Кабель з роз'ємом Type-C типу сорок градусів ліктя, доступний для придбання в Торба, є ідеальним вибором для всіх, хто шукає надійне і якісне з'єднання для своїх пристроїв. Виготовлений з оцинкованого алюмінію та з покриттям з нейлонової оплітки, цей кабель забезпечує стійкість та довговічність. Завдяки його потужності шістдесят шість W Max, він здатний швидко заряджати ваші пристрої, забезпечуючи швидкість передачі даних до чотириста вісімдесят мбіпс. Таким чином, ви можете легко передавати файли і виконувати різні завдання без затримок. Кабель має вхідний інтерфейс U S B та вихідний інтерфейс Type-C, що робить його сумісним з багатьма сучасними пристроями. Його довжина два метри дозволяє комфортно використовувати пристрої навіть на віддаленій відстані. Синій колір кабелю приємно відрізняє його від інших, надаючи йому стильний вигляд. Цей особливий кабель із роз'ємом Type-C типу сорок градусів ліктя легко згинається під кутом, що робить його зручним у використанні і запобігає його пошкодженню. Замовляйте кабель з роз'ємом Type-C типу сорок градусів ліктя в Торба, щоб насолоджуватися швидким і надійним з'єднанням між вашими пристроями.